Бригада молода, так як трішки там розпіарена СЗЧ, але люди, ну, з любої військової частини йдуть в СЗЧ. Десь більше людей йде в СЗЧ, десь менше йде. Ну, так само і тут. Я вам скажу, що статистика не більше, не менше, ніж в інших бригадах. Головне, щоб було бажання працювати. Хтось іде з метою, щоб перевестись в іншу частину, хтось іде просто тому, що його все заїбало, як то кажуть. Дуже багато таких людей є, які, ну, мені попадались на моєму шляху. Там 3-4 місяці він знаходиться в війську, далі там тилових якихось районів нікуди не заїжджала людина, але починають ходити і розповідати, що їх там все заїбало. А ця людина не думала просто, як тому піхотинцю, який сидить в окопі по 40 днів, не виходячи з окопу. І коли ти на 42-й чи на 43-й день виходиш з позиції, тобі кажуть, ти сьогодні виходиш, ти навіть не віриш.